Привіт, з вами Лінц, і це восьма частина виживання на одному блоці. Бачите, на цьому острові я трішки прибрався. Як бачите, я трішки переробив спавнер, трішки кругляка ще, і я також придумав план. Там на низу, як бачите, є лава, і, можливо, її можна підібрати. Я тут роблю дірки, та, можливо, я зможу забрати лаву у відро. Тут так. Так. Куди би? Певно, трішки сюди, так? Чи ні? Ні. Я надіюсь, я зможу підібрати, щоб зробити безкінечний источник. Ні, ще трішки ні. Так, я надіюсь, є в нас земля чи ні? Землі в нас небагато. Ну ладно. Що тут давай. А. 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 Блін. Ладно. Я вже плаваю. Пливу сюди. Так, я бачу лаву, але чи можна її підібрати? Так, стоп, вона тут зовсім близько. Момент істини. Так. Ні, я не можу її підібрати. Схоже, ми будемо без спавнера, а якщо... Ой. Схоже, ми будемо без источника кругляка. А якщо ми будемо без источника кругляка, то ми не зможемо нормально розширювати острів. Це дуже погано. Ну прям дуже погано. Ну ладно, я і так думаю, що це одна з останніх серій. Все через кріпера. Ей. Йоу. Ех. Є земля чи нема? Є. І так, як бачите, я добрався вже до шостої чи до якої стадії, і це водна стадія. Тут призмарин і піщаник. А ні, не піщаник. Так. І бачите, тут багато води. Якщо чесно, я не знаю, куди мені її дівати.
Робити отакі водні штуки чи що. А, на що я це зробив? Ну, ладно. Надіюсь, тут не будуть спавнитись всякі кріпери. Раз. Ой-ой-ой. Ну, він нам не потрібен. Ой. Я навіть користуюся. Та блін. Я навіть користуюся залізними інструментами, тому що, як бачите, кам'яних у нас немає. Та мені так набридла ця вода, якщо чесно. Я пару блоків скопав, і тут є черепаха. Мені потрібно щось зробити для черепахи. Якусь огорожу, напевно. І з чого я зроблю? А давайте. Коротше, черепаха хай тут буде. Хоча черепасі потрібна вода. Риба. Риба. Так, можливо, викопати їй таку ніби водну штуку. У мене тут вже царство всяких Подивіться, хто заспавнився. Подивіться просто. Ой-ой-ой. І сам упав. Це добре. Але зато в мене тепер втома від видобуву. Ой-ой-ой. Стоп. В мене ж є корова, я можу набрати молоко та забрати ефект. Доїти. Купуваю. І все. Так, ну ладно, я трішки відволікся. Втопленик з тризубцем. Є! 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 Але він майже поламаний. Ой-ой-ой. Ладно, поставлю його в скриню. Я тільки зупиняю зйомку, мені зразу ж випадає щось цікаве. Мені випала скриня, де багато іглобрюхів та скелезуб. Серйозно, по-українському скелезуб? Чесно, не знав. Так, залізо. Я зробив, до речі, дах. Як бачите, з різних блоків, але виглядає це не сильно погано. Так. Я не знаю навіть чим, вибачте, займатися. Якщо чесно. О.
Як я тебе ненавиджу, чесно, чесно, чесно. Ну йди звідси, ну будь ласка, ну йди. Ну звали. Ой, ще щось попадало там. Чому тільки коли я включаю щось. Або виключаю, або включаю, виключаю, включаю. Це так бісить просто. Так не люблю цих мобів. Алмази, алмази, алмази. Якась польза тут. Ай, для чого я цим закрив? Дельфін, який зараз теж впаде. Стільки різної риби. Мені вже не подобається оцей водний. Ця водна стадія, якщо чесно. Вообще вона мені не подобається. Ні каплі. Вічно цю воду затикати. Скриня. Книга чарів, скалічення і золоті слитки. Правда, я не знаю, чим я буду чарити. Так, ну, мені вже дуже сильно набридли ці. Ой-ой-ой. Вибачте мене, черепахи. Але я хоча б одну вб'ю, ну серйозно. Що випало? Морська трава, а я можу? Можу. Приколдес. І що зараз будуть оці яєчка? Не знаю. І я вирішив, що пора зробити огород, як не як. Буде він між ось цими деревами. Використаю навіть останню землю. Хай буде ось так. Ось так. Це виглядає якось дуже некрасиво. А, вона ще впала. Я думаю, тут ще буде земля. Ай. Ну ладно. Так, я забираю звідси воду. Розливаю її ось тут. Та й... Ладно, розливаю ось тут і скопую. Виглядає дуже кошмарно.
Але що зробити? Ну ладно, зараз посаджу щось тут. Чому би і ні? Дуже дивно вийшла серія, чесно, мені не подобається. Але нічого страшного. Нічого страшного. І так ця рубрика закінчується вже скоро, я думаю. Все. Що? Як це одне? Не знущаються. Перероблю ще. Мені не лінь. Ну, я думаю, на цій ноті можна закінчувати. Дякую за перегляд. Серія вийшла доволі скучною. Я думаю, це передостання серія виживання на одному блоці. Дякую та бувайте!